Ось такий проміжний вигляд це має. Мені здається, більше повітря якось так. Ну, звичайно, ще верх потрібно підкоригувати все, підстригти. Але щось в цьому є цікаве. Я завжди <laughs> за якісь зміни. Мені це подобається. Напишіть, як вам більше подобається. Ну, звичайно, буде ще потім результат, як же це все буде виглядати. Тут це теж хочу застригти. Так, ну що ж, а ось і результат. <laughs> Такі ось вийшли в мене самшити з оголеними ніжками. Ось так. Ну, трішки я вже пізніше знімаю відео, і навіть ось вони випускають нові прирости, але я їх буду прибирати і не давати можливості їм розростатися. Ось такий вигляд, і дуже гарно ось так, коли сонечко сідає, ці промені вони так ось підсвічують ці самшити. Згодом, звичайно, він тут такі ось дірочки, це все заросте, ми будемо це підстригати, і він матиме більш охайний вигляд. Ось такі шапочки вийшли. Мені подобається, це виглядає більш так повітряно, скажімо, освіжило клумбу, вона трошечки по-новому заграла. І хочу трішки показати цю клумбу, як вона зараз виглядає. І також мене просили показати мої віоли. В коментарях писали. Теж дуже гарна така рослина. Вона, от, наприклад, свої ці віоли, вони у мене тут по всій клумбі. Вони тут ось такі і фіолетові, і жовті, і з такими вон вічками начебто, <laughs> які дивляться, посміхаються. Ось вони по всій клумбі тут і самі насіваються кожного року. Я їх не підсіваю, тобто один раз посадила, і насіннячко розсіялось, і от самі вони тепер розростаються так само, ось, наприклад, як і ось ця петунія. Ну, взагалі я її прибираю, але в цьому році якось вона мені сподобалася в білому кольорі, так трішки підсвічує. І що особливо теж хочу Показати, на що звернути увагу, це гортензії. Зростають у мене тут дві гортензії волотисті, це Rensam Framboisine. Ось погляньте, як уже змінюється квіточка, набуває такого рожевого кольору. Спочатку ці маленькі такі бутончики, а далі вже і пелюсточки. Це другий рік вона тут зростає, ще невелика, але ось вже гарно прикрашає цю зону. І інша гортензія теж дуже популярна, одна із найулюбленіших гортензій усіх волотистих, це Ванілла Фрейз. Зараз до неї підійдемо поближче. Так, а ось і Ванілла Фрейз. Вона більш біла. Суцвіття теж у неї не дуже великі. Їх досить велика така кількість. Ось одне таке величеньке тільки. Але я бачу, ось вже теж з'являється рожевий ось цей колір. Не такий насичений, як у Rensam Framboisine. І Ренсам, от, наприклад, я її не підв'язую, а ванілу завжди підв'язую, тому що вона дуже така схильна розвалюватись. Навіть попри те, що і суцвіття невеликі, але все рівно вона ось не витримує цього навантаження, особливо коли йдуть дощі. Тобто ось дві гортензії для порівняння. Ну, напевно, Rensam Framboisine більш уже така сучасна і оновлена гортензія, яка краще почувається. Декілька тут троянд зростає вже, відцвітає така біла трояндочка, червона, насичений такий колір, бархатні пелюстки, дуже така чаруюча. Ой, обережно. А це теж у мене тут новинка, це Red Piano. Ось бутончики. Вона вже квітувала, але дощ, ну, зіпсував її бутони, вони згнили. І ось сподіваюся, що це друге цвітіння буде більш вдалим. І, звичайно, це ехінацея. Теж ось як гарно вона поєднується взагалі з будь-якими квітами, з гортензіями. Щось надзвичайне. В променях сонечка.
Казкова рослинка, полюбляють її комахи. Цей ось кущик раніше зацвів. Ось так він відцвітає, втрачає свою яскравість. А ось цей пізніше. І ось так він зараз виглядає. Ось таке перевтілення моїх самшитів, такі мої гортензії ось на цій клумбі. Поділилася з вами. Напишіть, будь ласка, які гортензії ваші улюблені серед волотистих. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока!